Почав мене начальник в кабінет запрошувати та компліментами обвішувати. Вже дійшло до того, що я почала себе в мріях бачити поруч з цим чоловіком. А чом би й ні? Я жінка зі стажем, зі знаннями, і пан Анатолій Васильович теж, як я чула, самотній, то чим не гарна пара? І похвалить мене, що у мене все чітко і без прогулів. Ви наша краща працівниця, каже мені Анатолій Васильович і підморгує. А я що? Радію, як то кажуть. Десь тиждень начальник обвішував мене компліментами та ще пообіцяв премію за відмінну роботу. Я все це подрузі розповідаю, і вона такої ж думки, як і я, закохався. Ну, Світлано, оце тобі в 40 пощастило. Уяви лиш собі обличчя всіх родичів Вітальки, коли ти заміж аж за начальника вискочиш. Віталій – це мій колишній чоловік, який мені сказав, що я дуже хороша людина, але справа в ньому. Отож, на наступний тиждень кличе мене Анатолій Васильович в кабінет та каже: «Світлано, я знаю, що ви вишиваєте на замовлення, і мені б хотілося на свято гарну сорочку з цікавим узором. Чи не могли б ви мені в цьому допомогти?» Я мало від щастя не підскочила, адже сорочка для свята то до нашого весілля. Я справді вишиваю, і у мене замовлень на рік вперед, бо ручна вишивка то не щось машинне. Я полюбила вишивати кілька років тому, порадили знайомі, щоб відволіктися від думок. І отак я собі сяду і починаю хрестик за хрестиком вишивати, і жодної поганої думки в голові. Єдине, що очі після того червоні, і це доволі довгий процес, особливо коли це жіночі вишиті рукави. Хоч у мене й були замовлення, але я вирішила посунути трохи в черзі всіх інших, бо ж я маю нареченому сорочку вишити. Спочатку ми узгодили візерунок, і я взялася до роботи. Оскільки в чоловічій сорочці не так багато й треба вишивати, то я принесла зразок для того, аби Анатолій Васильович оцінив роботу, як він і наполягав. Чоловік подивився, поморщив носа і сказав, що надто бідно і треба ще дещо добавити. Далі він сказав, що мамі сподобався перший варіант, а не перешитий другий. Далі йому захотілося додати ще третій колір і відтінити узор. Одним словом, до закінчення сорочки я вже не відчувала до Анатолія Васильовича нічого, крім втоми. Розумієте, вишиваючи, я відпочиваю від усього зовнішнього світу, від великої комуналки, прискіпливого начальника і нещасливої долі. А тут просто стібок за стібком і роздратування за роздратуванням. Ніколи я ще не відчувала себе от такою ошуканою, що сама себе ошукала і собі цю роботу на голову притягла.
Нарешті настав час, коли сорочка вже була готова, і всі прийшли подивитися, як вона сидить. Всі були в захваті, але Анатолій Васильович покрутив носом і сказав: «Що ж, не те, що я очікував, але вже хай буде так». Я просто заціпеніла. Ще ніколи мою роботу так не знецінювали. На очі навернулися сльози, і я пішла геть. Відтоді Анатолій Васильович вже мене в кабінет не запрошував, премії не виписав і більше не посміхався. Прийшов час, коли я відійшла від цієї історії, як на думку сплило. А сватання де? Знову зустрілася з подругою і все обговорюємо, а вона тоді й каже: а він тобі за сорочку заплатив? Ні, кажу і розумію, що все-таки мав би оплатити. Тоді йди і питай, де гроші, раз нема ніякого продовження. І так, накручена подругою, я постукала в двері начальника. Він здивовано підняв на мене очі, а я почала щось белькотіти про оплату. Не розумію, про що ви, Світлано. Я вам зробив рекламу, а ви про гроші, тим більше, що сорочка вийшла така собі. Я думав, що ви краще справитеся. Я вийшла ні в сих, ні в тих. Тобто він з самого початку це все собі запланував? Підпишись, підтримай українськомовний контент.